Спеціально хочу провірити, що може. Опа! Цей трицикл від фірми. Дивіться, буксує, лиже бриє, поїхали маленький. Та він справляється з любою задачею. Подивіться. Маневреність цього трицикла. Взагалі без проблем по лісі. Ви собі з жінкою вдвох їдете легесечко. Подивіться, джик.
Ну, давай, кстати, вдвох і попробуємо.
А ну давайте.
Давай, я сідаю ззаді.
Дивіться, задня передача. Нема ні повишених, ні повишених. Десяті колеса, подивіться. Кліренс ні разу в лісі. В лісі ні разу ніде не застряли, ні сіли, не черканули. Це хто говорить, що тільки на 12 колесах. Десяті колеса справляються з задачею без проблем. Олександр іде на мураху, їде збирати гриби. Я собі поставив сюди три відра і пішов збирати свої гриби. Так що, кого цікавить, Корсо Раф, телефонуємо, замовляємо, магазин Motochas, місто Вінниця. Трицикл з кузовочком або маршрут.